Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам, як приготувати шикарний китайський смаколик – мраморні яйця. Це традиційний рецепт з китайського святкового столу, який дивує своїм виглядом і незвичайним смаком. Приготування може зайняти трохи більше часу, ніж зазвичай, проте воно того варте. Для початку нам знадобляться яйця у кількості 6 штук. Спершу варимо їх до стану вкрутую, це приблизно від 15 до 20 хвилин. Як тільки яйця зварилися, помістіть їх на хвилину в холодну воду. Це допоможе зробити яйця більш пружними та полегшить створення тріщинок на шкарлупі. Тепер легенько обстукайте яйця ложкою, щоб на них утворилася сітка з дрібних тріщинок. Це дозволить нашому розчину та спеціям проникнути глибше в білок, надаючи не тільки колір, але й насичений смак. Наступний етап – заварювання чаю. Візьміть 3 склянки чорного чаю, бажано китайського сорту, і зробіть його трохи міцніше, ніж зазвичай. Додайте туди половину чайної ложки солі, 2 зірочки бадьяну, половину чайної ложки приправи, 5 спецій, яка містить в собі корицю, фенхель, гвоздику, бадьян і корінь лакриці. Також додаємо 1 чайну ложку цукру та 3 столові ложки соєвого соусу. Помістіть наші попередньо оброблені яйця у цей чайний розчин так, щоб вони були повністю покриті рідиною. Включіть конфорку на найменший вогонь і дайте яйцям томитися там протягом 1 години. Важливо, щоб температура води була невисокою, це допоможе розчину проникнути глибоко в тріщинки, не переварюючи білок. Після години томління наші мраморні яйця майже готові. Виймаємо їх з рідини, чистимо і подаємо з зеленню. Ви будете вражені їх виглядом та смаком. Експериментувати можна, використовуючи різні сорти чаю, такі як димний, пуер чи навіть звичайний чорний чай. Додаткова терпкість та насиченість смакової палітри досягається за допомогою шматочка сушеного кореня імбиру розміром приблизно 1,5 см. Для більш яскравого мраморного ефекту можна скористатися натуральними барвниками, такими як сік буряка або куркума. Тепер ваші мраморні яйця будуть ще й кольоровими. Якщо бажаєте, можна також замаринувати готові яйця в бальзамічному оцті 2 або 3 столові ложки, додавши до них щіпотку гвоздики і кориці. Після додавання маринаду довести все до кипіння і залишити остигати. Потім перекладіть яйця в банку, залийте маринадом і дайте настоятися в холодильнику 1 або 2 дні. Такі яйця отримають ще більш насичений смак і стануть відмінною пряною закускою. Ну що ж, друзі, дякую, що подивилися це відео. Не забудьте підписатися на мій канал, ставте лайки і залишайте коментарі. До нових зустрічей і приємного апетиту!